Але я у той ранок буду пам'ятати до самої старості, певне, офіс пустий, нема нікого. Я сів і почав думати, що аж добре, що робити? І будь-який страх чи невпевненість в тому, що перший волонтерський хірургічний шпиталь, як ідея, що він запрацює, він в той день от зник просто з тим списком людей, які були. Що розбомбили, ви сьогодні приїхали в незнайоме місто, і ви не знаєте, що вам робити, а вам ще потрібна допомога, бо у вас рана не оброблена. Біля нього вибухнула протитанкова міна, і він так досить важко був поранений, вибиті обидва ока і переламані дві ноги. І він потім в цій лікарні вже під російською окупацією ще лежить місяць.
Станіслав Онищук – франківський підприємець, засновник першого добровольчого хірургічного шпиталю. Після двадцять четвертого лютого свій приватний медичний бізнес реорганізував у волонтерські центри. Тут з першого тижня війни медики-волонтери безкоштовно лікують та оперують військових і цивільних, які постраждали у результаті війни.
Коріння в мене не тільки франківське, в мене дідусь по маминій лінії, він поляк, був переселений в Україну під час операції «Вісла», і тому я так на четвертинку поляк. <laughs> Народжений в Івано-Франківську, ем, маю три освіти і також захищену кандидатську дисертацію, дві з них управлінські освіти, остання Львівський інститут менеджменту, це було три роки тому, міжнародна ем бі ей-програма для управлінців. Від дві тисячі шостого року займаюся підприємницькою діяльністю. Починалася фірма з продажу антисептиків, засобів дезінфекції для салонів краси, таких приватних медичних закладів і також державних. А на даний момент, краще скажу, до війни був, так і залишилася фірма з продажу ем, засобів дезінфекції медичних матеріалів, також професійної косметики і окремо медичний заклад, який складався з двох підрозділів, це поліклініка, дерматологія, косметологія, ультразвукова діагностика, гінекологія в Івано-Франківську і хірургічний центр в Лисці біля Івано-Франківська. За місяць до початку війни я зреагував на оголошення в медіа про те, що штаб оборони Прикарпаття оголошує набір, ну, добровольців на такі курси підготовки до можливої військової агресії. Вони називалися «Не панікуй, готуйся». І я десь, маючи ті думки, про які я сказав перед тим, і Вірячи тій інформації, яка подавалася з телебачення і з інтернету про те, що війна таки буде, я записався в, на ці курси і можу сказати, що досить так сумлінний я був учнем цих курсів. Кожного дня в нас були заняття, десь по дві, по три години. То була тактична медицина, тактика ведення бойових дій в місті, правила поведінки зі зброєю, всяке різне. Ну і, власне, я був, будучи на цих курсах кожного дня і десь отримуючи ще інформацію від тренерів чи від організаторів цих курсів, я розумів, що такі скоріше чи пізніше та війна таки настане. Маючи інформацію з курсів, маючи інформацію з засобів масової інформації про те, що потрібно зібрати тривожний чемоданчик, то він в мене був і всіх членів сім'ї був зібраний вже місяць, мабуть, до, до двадцять четвертого лютого. Знали там, що в тому тривожному чемоданчику мають бути документи, записані телефони. Тобто, якби теоретично я був готовий до цього. В ніч з, на двадцять четверте лютого я з дружиною прокинувся вночі від того, що дуже літали літаки. Ми живемо в Ямниці, і такий район дуже тихий. Там кожної ночі отакі, ну, дуже тихо. А тої ночі ми раз мене Іра розбудила, каже, слухай, так літаки літають низько і дуже голосно. Я кажу, там все, все буде добре. І знову ми десь разів чотири прокидалися за ніч від того, що дуже голосно літали літаки низько і так багато. Ну і десь в п'ятій ранку нас розбудила Іри мама з тим, що є інформація, що бомбардують Київ, Харків, якби почався таке повномасштабне вторгнення Росії. Ну я знаю, що скільки б ти готовий не був, і скільки б курсів не проходив, і скільки б ти ніби тих чемоданчиків не складав, але все одно то такий стан якийсь неконтрольованого тремору в руках, чи ти не знаєш, за що братися. Знаєш, що в тебе вроді все є, і потрібно обдзвонити батькам, потрібно подзвонити рідним, потрібно обдзвонити своїх співробітників, сказати, що від сьогодні наша вся робота змінюється. Але я у той ранок буду пам'ятати до самої старості, певне, про те, що така якась відчуття дуже... Я не можу сказати, що то не паніка, але така тривога, незважаючи на те, що ти готувався до того, і тобі здавалося, що ти готовий. Подбавши про рідних, наскільки я міг про це подбати, про домашніх, про батьків, обдзвонивши своїх колег, я сів в машину, поїхав в місто про те, щоб забрати з офісу найтакі необхідніші речі, які, ну, дуже недобре було б, аби вони пропали. І десь по дорозі, коли я їхав з Ямниці Франківськ, я бачив оцей дим над аеропортом. Ну, отой таке, такий шоковий стан, він тривав, напевно, десь аж до, аж до полудня того дня, не перестаючи. Я Приїхав в Франківськ, по-моєму, десь в восьмій годині, бо то насправді здається, що так швидко, раз-два, всіх обдзвонив, всі в машину поїхав, а то на все йде час, навіть просто, щоб оговтатись, іде час. Я приїхав в Франківськ десь восьма година ранку. Зазвичай людно, багато машин. Я пам'ятаю, я приїхав, і, і людей дуже мало, машин їх майже нема, біля аптек черги, і, і я став в чергу, бо я розумію, що мені теж для тої моєї тривожної сумки ще треба було докупити той, той, який я все відкладав, а завтра зроблю, завтра зроблю. І от мені запам'ятався таким от пустим, черги в аптеки, і вітер ганяє якісь штуки по, по вулицях, бо вони пусті. Мабуть, третій день після двадцять четвертого лютого я приїхав в офіс, от офіс пустий, нема нікого. Я сів і почав думати, що аж добре, що робити? Це ж змінилося, очевидно, не на тиждень, два, три. Це на якийсь час переверне життя дуже великої частини українців. І в Франківську так само. І я думав про те, як я знаю себе, що я знаю, пройде там два-три роки, а я буду сам собі задавати питання. Добре, Україна була, от довкола тебе були такі обставини, якби складні. А як ти себе поводив? Який вибір ти робив? Чи ти був активний в цьому і ти, ну, допомагав людям довкола справитися з цією ситуацією? Чи ти сидів там пасивно? То я вирішив робити те, що я можу. От яка моя роль максимально ефективна може в цій ситуації, що склалася, бути, от мені було би найкраще знайти цю роль для того, щоб я ніколи не вважав себе там боягузом чи ледарем, чи ким, хто в тих обставинах, ну, ні скілечки не зробив для того, щоб е, зарадити цій ситуації. Ем, Оті курси, на яких я був, «Не панікуй, готуйся», вони ж продовжувалися, вже війна почалася, вони продовжувалися, і штаб оборони працював. І я пам'ятаю, десь от третій день я ввечері прийшов вже з такою сирою ідеєю, прийшов до Сергія Сивачука, до керівника штабу, і кажу: Сергій, ем, от дивись, маю таку думку, в мене є медичний заклад, є хірургічний центр, класний хірургічний центр, який ми будували з німцями для, для німців, сюди німці мали приїжджати робити пластичні операції. Він дуже сучасно оснащений, може він там не підготований під вимоги саме якоїсь військової травми, але він, в принципі, класний, з сучасною операційною, з палатами, з усією інфраструктурою, який, ну, ми його зараз не будемо використовувати як клініку пластичної хірургії. По крайній мірі, я готовий його не використовувати під ті потреби, які були до того. І є поліклінічне відділення, воно невеличке, там три кабінети, але тим не менше, це кабінети з бактерицидними лампами, з ліцензією медичною, з кушетками, з... вони оснащені, може вони не будуть зараз використовуватися там під дерматологію, косметологію і У З Д, але ці кабінети можуть приносити користь, ніж їх просто закрити на ключ.
Якщо їх можна використати, то давай подумаємо разом. От маю таку ідею зробити волонтерський госпіталь, який буде надавати допомогу потерпілим. Чи то переселенці, чи то, можливо, військові. На той час ще ніхто не, не знав, як воно буде, і яка буде кількість цих потерпілих, і з, з якими проблемами вони будуть приїжджати. Але от, в принципі, як ідея. І Сергій сказав тоді: слухай, повір мені, на те, що ти говориш, що ти готовий там їхати в, в Київ, від цього користі буде мало, бо ти насправді ні не готовий до цього повноцінно, ні нічого додаткового, якоїсь доданої вартості ти цьому не принесеш, крім себе особисто. А якщо ти говориш про те, що є якийсь один медичний заклад там сучасний з хірургією в, в листі, і є тут поліклініка, то звичайно, що варто це використовувати. По крайній мірі, варто це спробувати. Якщо воно вдасться, воно буде мати дуже багато аспектів, які вигідні для України. Перше те, що наші хлопці, чи з батальйону Азов, чи з Національної гвардії, чи з Збройних сил, вони, якась частина з них, хай ми розуміємо, що твій заклад маленький, але якась частина з них отримає ту якісну послугу, і вона буде пряму користь мати з цього. А друге, що воно морально буде грати роль про те, що навіть той штаб оборони Прикарпаття, і ми наших хлопців відправляємо зараз на передову, вони будуть знати, що в них є тилова база, що вони мають можливість попасти якби в свою лікарню, яка буде до них однозначно дружньо налаштована, тому що початок був один і той самий, розумієте? І він дав мені впевненість в тому, що чи воно вдасться, чи не, але спробувати, я мушу спробувати це. Я пам'ятаю, що я так майже на селфі відзняв, чи когось попросив, зніміть мене, я таке звернення запишу до, про те, що створюється перший добровольчий хірургічний шпиталь в партнерстві з штабом оборони Прикарпаття. І нам для реалізації цього проекту потрібні медики, волонтери, медсестри, лікарі, хірурги, травматологи, анестезіологи. Всі, хто має бажання приєднатися до такого проекту, але він буде волонтерський, в нас немає коштів його оплачувати, то ми запрошуємо сконтактувати зі мною, а далі, орієнтуючись по тому, які люди, з яким досвідом і скільки їх прийде, ми будемо дивитися, що наш шпиталь може робити. Я пам'ятаю, зняв я цей ролик, запустив його в Фейсбук, то було ввечері. І цілий вечір думаю, щось воно дасть взагалі той ролик чи нічого не дасть. На другий день хтось мені подзвонить, хоч одна людина чи дві. Оце десь був найбільший страх. Чи, чи не в холосту цей постріл? Бо якщо ніхто не подзвонить, то з цього нічого не буде. А якщо подзвонять, то щось почнеться нове. І вже на другий день я ну, так остаточно впевнився, що, що я на правильному шляху, і що всі ті кроки, які були, мої думки, розмова з Сергієм штабу оборони, і ото оголошення, воно все було якось так, ну, з Божою допомогою в правильному напрямку. На другий день десь було близько ста дзвінків від абсолютно різних людей з Харкова, з Києва, з Херсону, з Маріуполя, які налякані війною їхали на захід України або їхали десь допомогти своїм сім'ям виїхати за кордон, і чоловіки, що лишалися, зреагували на це оголошення, яке Тим більше було, ну, дуже сильно підхоплене пресою, і його було опубліковане і на телеканалах, і в телеграм-каналах, і просто в інтернеті як текстове повідомлення. І десь коли я вже ввечері бачив той список людей, в якому були, ну, такі прям укра... ну, українські зірки, супердосвідчені хірурги, травматологи, анестезіологи і медсестри, дзвонили люди, які просто були готові харчами допомагати, чи дзвонили водії, які казали, в мене є там транспортний засіб, я готовий вам перевезення чогось робити, чи дзвонили, просто казали, якщо вам потрібно, я знаю, щось там електрику налагодити, чи щось відремонтувати, ми можемо йти. Я, тримаючи той список, почував себе, що, що ідея почала працювати. І будь-який страх чи невпевненість в тому, що перший волонтерський хірургічний шпиталь, як ідея, що він запрацює, він в той день от зник просто з тим списком людей, які були. Всі з ентузіазмом приїжджали, і от ми це почали налаштовувати. Складати списки, чого нам бракує. Бракувало там інструменту хірургічного, бракувало деякого обладнання, бракувало медикаментів. Але коли є люди, і їх багато, і той тобі там поміг список написав, той каже, слухай мені, я вже можу там завтра робити то-то і то-то, але треба дістати там таку-то і таку-то штуку. А ми тоді плакатики такі пороздруковували на простому принтері, що перший добровольчий хірургічний шпиталь надає допомогу переселенцям безкоштовно. І там терапевт, кардіолог, психолог, педіатр, амбулаторний хірург. І все. І ми так походили по волонтерських штабах, на вокзалі працював, ми там причепили таку афішку, десь, де гуманітарну допомогу видавали, і також в ЦНАПі, в Мальтійській службі допомоги, в церкві, в Карітасі. Ми от зразу, сьогодні ми пішли, розклеїли афіші, сьогодні ввечері в нас вже було купа людей. І в нас, так пам'ятаю, були такі дні, що було двадцять-тридцять чоловік за день. Вони от прям поїзд приїжджає, звідки з Ірпінь, Ізюм, тоді такі активні були бойові дії, прямо сюди дуже багато людей приїжджало. І от вони на вокзалі в волонтерському штабі запитувались, от я пам'ятаю, що до нас приходили навіть от ще перебінтовані, в них ще кров не, не до кінця висохла. От вчора розбомбили, дай Бог, щоб ніколи цього більше не було. От уявіть, вчора розбомбили, ви сьогодні приїхали в незнайоме місто, і ви не знаєте, що вам робити, а вам ще потрібна допомога, бо у вас рана не оброблена. І от вони прямо з вокзалу могли приходити до нас, що, що видно, що, що, що це такі, що такі війна. Я можу поділити на такі дві, дві складові оцю нашу статистику, тому що одна буде стосуватися, власне, ортопед-травматологічної допомоги, яку отримують поранені військовослужбовці Національної гвардії в хірургічному центрі, то всього нами прооперовано близько п'ятдесяти людей. Можливо, не надто велика така цифра, але враховуючи те, що кожна людина, яка приїжджає до нас, вона не тільки отримує операцію, вона ще два-три, деколи навіть два-три тижні або до двох місяців може проходити ще курс реабілітації. А якщо про переселенців, там статистика набагато більше. Всього ми прийняли вже більше як тисячу шістсот осіб, яким надана медична допомога. Ще тоді в березні ми таку почали, на той момент воно здавалося, що от ніби починає працювати, а та співпраця потім в таку стратегічну прям переросла з міжнародною організацією «Лікарі без кордонів». Вони так приїхали до нас, подивилися. От нещодавно у нас була з ними зустріч, я кажу, а от скажіть мені таку інформацію. От ви були, подивились, що ви між собою говорили після того? То я запитав таку керівницю їхню, бо їхній менеджер був, а я мав зустріч з керівницею нещодавно і запитався, що він сказав коли, після того, як був у нас. Вона каже, він приїхав і він каже, ви собі уявляєте, вони на базі взагалі якоїсь малюсінької клініки зробили таке, що вони переселенцям надають допомогу дійсно безплатно. Звідки вони беруть медикаменти? Не знаю. А ми брали тоді їх в штабі оборони, брали в медакадемії, брали де могли, там ми їх брали. Навіть привозили з собою лікарі-волонтери. І І ця керівниця з «Лікарів без кордонів» каже, от він прийшов і каже, і в них там і хірург працює, а там терапевт, а там психолог в коридорі консультує. Їм треба, щоб ми з ними почали працювати. І ми майже через два дні підписали договір, і вони сказали, що всі медикаменти, які вам треба для внутрішньо переміщених осіб, ви просто пишете запит, і ми вам даємо в такій кількості, які ви напишете. І від, від, ще від березня ми маємо от все, що нам потрібно з медикаментів, з перев'язочним матеріалом, ми просто пишемо лист на організацію «Лікарі без кордонів», і там через тиждень-два ми можемо приїхати і їх забирати. Завдяки цьому ми мали, ми можемо і робимо це, я сподіваюся, і будемо робити всім, хто потребує після консультації з лікаря ще й медикаментозного супроводу, ми видаємо лікарства. Саме співпраця з «Лікарями без кордонів» – це більше підтримка, от, власне, медикаментами, також вони заправляють наші карети швидкої допомоги, які десь забирають пацієнтів до нас в хірургічний центр, чи возять на різні обстеження, там ка те, ем ер те, чи від нас на реабілітацію. І ми так з ними, порадившись, дійшли висновку, що організація «Лікарі без кордонів» готова орендувати для нас інше приміщення, яке буде з більш просторими кабінетами, яких буде більше, і буде можливість там не одному лікарю приймати в одному кабінеті, а двом. І психолог зможе консультувати не в коридорі, а в окремому кабінеті, де буде склад з медикаментами. І, власне, от на сьогоднішній день, від травня місяця, то ще ця організація орендує для нас напроти пошти Січових Стрільців вісімнадцять. Такі три досить немаленькі кабінети, в яких зараз надається допомога внутрішньо переміщеним особам, але вже в покращених умовах, як вони були до того. На початку травня я десь в одному з інтерв'ю, яких я давав, але вони були в соцмережі Facebook, це оголошення побачила одна пані з Чеського Червоного Хреста. І вона сконтактувала зі мною і каже, дивіться, я вже давно працюю в Празі в Червоному Хресті, і в мене є багато волонтерів, які, які чехи, але вони би хотіли поїхати до вас і от прямо на місці допомагати своїми руками, своїми вміннями, своїми, своїм досвідом. Це медсестри, це можуть бути лікарі, але от скажіть, хто вам потрібен.
<clears throat> І от, власне, з цього дзвінка в нас почалася потужна міжнародна співпраця, тому що я сказав тій пані, що нам потрібно. Нам потрібні були медсестри, нам потрібні санітари, і якщо приїдуть лікарі, то ми також будемо їм вдячні за обмін досвідом. Вона це повідомлення там переклала на чеську мову і пустила в чеській соцмережі для того, щоб інші люди могли побачити і хто хоче приїхати сюди. На це оголошення відреагував такий Віт Самек. Він взагалі телеведучий і дуже відома людина в Празі. Він має на одному з телеканалів празьких шоу про ніби медичні процедури на своєму тілі. Він евакуйовував з України в чеські лікарні людей, хто постраждали і потребували лікування саме за кордоном. Також він допомагав ем, з розбомблених міст евакуйовувати людей в е, Чехію. Він там шукав квартири, шукав якісь місця, де вони би могли бути. Тому він якби був в курсі ситуації в Україні, він вже тут був декілька разів. І він зв'язався зі мною, каже, я би хотів до вас приїхати. Скажіть, що вам потрібно, я також оголошу збір команди людей, і от ми такою активною групою приїдемо там на два-три тижні вам допомагати з вашим шпиталем. В нас їм було роботи трошки і замало, бо їх приїхало багато, а в нас ну, всього там дванадцять ліжок було на той момент пацієнтських. Тому ми запропонували ще селищній громаді Лисця, в якій ми знаходимося. Я зустрівся з селищним головою, кажу, Анатолій Романович, є така ідея, приїхали чехи, повні ентузіазму і хочуть допомагати вас. Ваша лікарня приймає евакуйованих жителів Луганщини. І їх на той момент вони прийняли чоловік, ну чи не сто. Всі е, старшого, старшого віку люди з хронічними захворюваннями, більшість з них лежачі, половина потребує якоїсь там постійної терапії. Я кажу, давайте ми якось цих волонтерів поділимо. Частина буде працювати у вас в Лисецькій лікарні, а частина в нас, бо вони всі толкові, вони приїхали не відпочивати, вони приїхали прям, ну там, чуть ли не день і ніч працювати. Вони кажуть, нам треба тільки місце, де ми переночуємо, щоб нам дали сніданок, обід, вечерю, а так ми всі в вашому розпорядженні. Все, що треба, то робимо. Треба косити траву, косимо траву, треба возити пацієнтів, мити їх ми можемо мити, треба підстригати нігті, будемо підстригати нігті, треба їх стригти, будемо стригти. Все, що треба, все будемо робити. І отак в нас ми, Лисецька лікарня і чехи, відтоді почалася дуже така хороша і, і корисна е, дружба. Від травня в нас завжди хтось є з іноземців. Це чехи, словаки, норвежці, іспанці. Вони ж один, од... один з одним спілкуються. І навіть ті ж лікарі без кордонів, які вже... А там теж їх є дуже така міжнародна команда. В нас Менеджери, які до нас приїжджали, то були і японці, і італійці, і аргентинці, і з Уругваю, і з Великої Британії, і з Мексики. Я навіть важко сказати якусь точку світу, з яких не було. І кожен же ж повертається до себе в країну і говорить, там є такий проект, і там міжнародні волонтери працюють і допомагають. І в нас з різних країн почалися дзвінки, чи з Польщі, чи звідти кажуть, от я такий-то, такий-то, чи я така-то, така-то, маю там місяць відпустки, хочу бути корисний Україні, хочу до вас приїхати. Мені треба тільки місце, де переночувати і щоб там найосновнішу їжу. Я готовий приїхати місяць працювати. І от так з допомогою Лікарів без кордонів, з допомогою цієї чеської організації, вона називається Ліберальний інститут, а оця їхня операція, що вони їдуть, називається операція «Киселач». Киселач – це такий особливий вид пива, бо це ж чехи. <laughs> І вони назвали операцію «Киселач», оці їхні постійні ротації, про які ви сказали, коли вони приїжджають. Насправді користі від них дуже багато. У нас і пацієнтів з інших країн теж було декілька. У нас був е, чех, який е, військовий медик, добровольцем приїхав воювати на Сході, розбирав чеський гранатомет, і той чеський гранатомет в нього в руках вибухнув. І він <laughs> попадає до нас, коли якраз в нас купа чехів. То він теж, він як їхав, ці ж чехи його машиною і забрали, повезли в Чехію. Один такий складний в мене був по... Ну, така теж історія, яку точно будеш пам'ятати, ну, довго. А пацієнт десь в, прямо в перший чи в другий день війни, от в самому початку в Маріуполі отримав, біля нього вибухнула протитанкова міна, і він так досить важко був поранений, вибиті обидва ока і переламані дві ноги. Він попадає в Маріупольську лікарню. І через кілька днів цю лікарню захоплюють росіяни. Ем, він врятувався, по суті, завдячуючи лікарям цієї лікарні, які вчасно переодягнули його, вчасно змінили, знищили всі попередні документи і переписали наново історію хвороби, щоб там не було сліду і щоб його ніяк не можна було ідентифікувати. І він потім в цій лікарні вже під російською окупацією ще лежить місяць. І коли я його запитував, як вам було от до і після, він каже, ну те, що було після захоплення, те, що лікарню захопили, я здогадався, чуючи, бо я ж ну, нічого не бачу, не можу рухатися, я лежу на ліжку. Я просто почув, що заходять в палату, говорять такою, ну, специфічною російською мовою. І я зрозумів про те, що ця лікарня вже не під контролем України.
Лікування, як такого лікування не було. Нам давали два кусочки хліба на день, такі розміром п'ять на п'ять сантиметрів, і одну склянку чаю. Е, дуже там складним механізмом, але вдалося йому евакуюватися з Маріуполя. Він поїхав в Запоріжжя, з Запоріжжя попав до Львова, і десь у Львові він, дізнавшись про наш, про нашу ініціативу, ну, коротше, він попав до нас. Ем, десь пройшов місяць, з ногами ми зробили порядок йому ідеальний, він же ходить, він навіть з нами на забігу ем, приймав участь, правда, ще на, на кріслі каталці, але він коли почув, що Азов організовує забіг на збори коштів на купівлю карети швидкої допомоги для медичної служби Азову, він каже, я мушу йти на цей забіг. Він з нами на інвалідному візку довкола озера біг на, на, на цій такій ініціативі. З ногами зробили порядок, але з, з очима. Ем, і я розказав про це американській журналістці, вона каже, я зв'яжу, я постараюся для цього пацієнта зробити от все можливе, що, що взагалі я як представник американської спільноти можу. Я маю якісь там зв'язки, я буду шукати, можливо, лікарню, яка здатна працювати над тим, щоб відновити зір пацієнту. Вона сконтактувала нас з... Я, на жаль, зараз не пам'ятаю назву закладу, але основна клініка Сполучених Штатів, яка працює з відновленням зору, пошкодженого внаслідок травми, тобто там, де десь перебитий нерв чи пошкоджене саме око. Вони сконтактували з нами, написали перелік обстежень, які потрібно цьому пацієнту зробити. Ми з ним ці обстеження зробили. Там потрібно було ка те, потрібні були ще там всякі такі описи офтальмолога. Ми це все переклали на англійську мову, відправили туди в Америку. І, на жаль, через десять днів він написав, що занадто пізно. Якщо б це було швидше, можливо, були б шанси відновити провідність того нерву, який перебитий осколком, і там той осколок в нього і залишився. Я ще день готувався, як це, ну, прийти і сказати людям, які мають надію, хоч вона маленька, але вони її мають, а тут прийти і сказати, що її немає. Ну, якось я прийшов, сказав і думаю, запитаю, скажу, скажіть мені, як вам перебування в нас? От ви в нас вже провели там місяць чи півтора, скажіть мені, я розумію, що ту новину, яку я вам прийшов сказати, ну, вона погана новина. Ну, воно не від мене залежить. Я пробував зробити все, що в моїх силах. І якщо той шанс треба було використати, ну, ми його використали. Вже знаємо, що, ну, він отакий результат. Але я вам його сказав. Скажіть мені от чесне враження про те, як ви попали сюди і ваше перебування тут. Він каже, ви знаєте, я можу вам щиро сказати, як людина військова, про те, що от від моменту, коли я попав сюди, після тих всіх мук в Маріуполі, з тої складнющої дороги, як ми проїжджали ті блокпости, потім Запоріжжя, потім Львів, потім я попав сюди, і от з моменту, коли я попав сюди, і до цього часу, навіть коли ви мені сказали про те, що ну, нема шансів, власне, тут, то ви знаєте, що я почуваю себе як в раю.
Тут тихо, тут спокійно, тут за мною дивляться, тут зі мною говорять, тут я, я не маю що сказати, я тут як в раю. І оце ті слова, які не можуть не надихати. Бо такі слова дають тобі силу йти, хоч би яка там трудність була. І йти до, до моменту, поки хоч би одна людина ще потребуватиме такого. Навіть якщо війна закінчиться, от нас запитують, наскільки часу ви? Ми доти, доки хоч одна людина ще потребуватиме нас. Зараз мрія, ну, найбільша мрія, щоб війна закінчилася. Щоб вона закінчилася е, перемогою, щоб всі е, окуповані території були звільнені. От чесно, не знаю, наскільки важко е, звільнити саме всі окуповані території Донецької, Луганської і Криму, але я би хотів, щоб ті люди, які вимушено звідти виїхали, щоб вони мали можливість повернутися до себе додому. І навіть попри те, що там буде багато роботи з відбудовуванням того, з перезапуску там економічних процесів, але щоб і ті, що працюють в добровольчій ініціативі, перший добровольчий хірургічний шпиталь, і просто люди, які виїхали за кордон чи переїхали на Західну Україну, щоб вони мали можливість повернутися до себе. От це, мабуть, направду моя основна мрія зараз, і я десь радий тому, що ми хоч маленький вклад, але ми робимо в тому, щоб ця перемога відбулася. Хай не з автоматом, але тим не менше це вклад.